Про ситуацію у Запорізькій області говоримо із начальником обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Пане Юріє, добрий ранок вам.
Доброго ранку вам.
Розкажіть нам, будь ласка, як ніч в вільній частині Запорізької області минула, по яких громадах росіяни били?
Ну, було, як завжди, гучно. Близько ста дев'яноста дев'яти ударів було нанесено по сімнадцяти населеним пунктам Запорізької області. Здебільшого це населені пункти, які знаходяться на лінії фронту. Це і Гуляйполе, Мала Токмачка, Роботине, Малинівка, Полтавка, ну і так далі. На щастя, у нас загиблих немає і немає поранених.
Рада чути. Запоріжжя дуже серйозний удар пережило двадцять дев'ятого грудня під час масованого ракетного удару. Розкажіть, будь ласка, скільки людей зрештою постраждали і скільки з них залишаються в лікарнях, якщо такі є?
Ну, у нас дев'ять було загиблих і залишається дев'ять загиблих. Завали ми вже розібрали. Якраз постраждали, де і загиблі люди, це два будинки найбільше. тридцять чотири багатоповерхових будинки у нас так повилітали вікна, також повилітали вікна і в дитячій лікарні. Зараз всі вікна вже стоять, де необхідно, а також вже і надали всі матеріали і забили, де там люди не проживають на майбутнє. В лікарнях зараз у нас знаходяться два чоловіки, які були тяжкі поранення, вони і продовжують зараз лікування. Інші вже повиписувалися.
Угу. А ви знаєте, що у мене родичі в Запоріжжі, тому я там інформаційний простір сканую. І от як я дізналася, що містом ширяться чутки про те, що росіяни от-от підуть в атаку і будуть його окуповувати, тому треба терміново звідти евакуюватися. Що ви можете на це сказати?
Ну, <clears throat> та сторона завжди проводить таку інформаційну кампанію і не тільки на території Запорізької області, і в інших. І, як завжди, поширює такі чутки для того, щоб засіяти паніку, і щоб люди виїжджали, або ще була така інформація, що вони також, е, наші люди надавали їм інформацію про перебування військових і так далі. Тобто ми знаємо про це, можемо заспокоїти, ніхто нікого здавати не буде, це по-перше. По-друге, саме найголовніше – це слухати офіційні інформаційні ресурси, де якраз і будуть повідомлення. Ми пам'ятаємо, як і про Запорізьку атомну електростанцію такі чутки були, але ми готові до всього і будемо стояти до кінця.
Ну і я думаю, що тут просто базова логіка теж має допомогти, якщо дійсно є необхідність в евакуації, як, наприклад, в деяких населених пунктах Запорізької області, то міська і обласна влада про це повідомляє і ні від кого таку інформацію не приховують. Дякую вам дуже за те, що були сьогодні з нами. Це начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко.